Холостяк Максим Михайлюк став татом вдруге.
А інший холостяк Максим Чмерковський чекає на третю дитину.
А ведучий шоу «Холостяк»
Так, стоп, стоп. Мені поки достатньо. Давай краще поговоримо, що цікавого відбулося цього тижня у нашому дайджесті. Фух, я ж спітнів.
Герої проєкту «Холостяк» не припиняють тішити фанатів шоу приємними звістками. Йдеться про двох Максимів. Максим Михайлюк з десятого сезону вдруге став батьком. Його дружина-модель Дар'я Хлистун народила пілоту сина. Вона опублікувала відео з новонародженим, де з ним знайомиться сестричка, і підписала.
Тепер наша сім'я складається з чотирьох.
А герой першого сезону Макс Чмерковський невдовзі стане батьком втретє. Особливим дивом сповнена ця новина після того, як пара публічно поділилася, як довго їм не вдавалося вдруге завагітніти.
Every single day. It's when you're gonna get pregnant.
Кожен божий день всі мучили мене питаннями: коли ти ще раз завагітнієш, а чому ти не вагітна, а чому ти не хочеш брата чи сестру для Шая?
Why aren't you pregnant? Why aren't you having more babies? You know, don't you want that for Shai? Could you not?
Бог почув їхні молитви, і у червні дві тисячі двадцять третього у них народився другий син. Та абсолютно несподівано для подружжя Пета знову завагітніла і повідомила про це чоловіку по відеозв'язку. Максим не стримав сліз від радості. Зовсім не радісно зустріла свій п'ятдесят п'ятий ювілей акторка Дженніфер Еністон. Так-так, здається, що цифра у паспорті бреше, адже на свої роки зірка має приголомшливий вигляд. Проте дописом до дня народження вона натякнула, що її емоційний стан зараз не найкращий, і щасливих підсумків і мрійливих планів не буде.
Коли я озираюсь назад, оскільки змушена озиратися, перш ніж зможу зібратися з силами для продовження своєї подорожі, я бачу, як віхи тануть до горизонту.
Також вона згадала про те, що не може святкувати, коли на серці біль втрати, маючи на увазі смерть її близького друга Меттью Перрі, яку вона важко проживає. Віримо, що наступний рік принесе акторці тільки позитивні новини, нові творчі звершення та щастя. З Голлівуду понеслась до нас звістка і про несподіваний роман двадцятип'ятирічної давнини між Брітні Спірс і Беном Аффлеком. Про це співачка ніби ненароком проговорилася під архівною світлиною у своєму інстаграмі.
Я не згадала, що цілувалася з Беном тієї ночі. Щиро кажучи, я забула. Чорт, це божевілля. Хотіла б я розповісти вам історію, яка сталася до цього. О Боже, я така пліткарка.
Та видно, Брітні вчасно отямилась та подумала, що отримати на горіхи від Джей Ло вона б точно не хотіла за такі подробиці минулого з Беном, і видалила допис. Але уважні фоловери все зберегли і зауважили. Ех, Брітні, язик твій, ворог твій. А можливо, це черговий продуманий хайп у стилі виконавиці, хто зна. А от що ми знаємо точно, так це те, що номінована на Оскар українська стрічка «двадцять днів у Маріуполі» вже вкотре здобуває свої нагороди. Її режисер Мстислав Чернов отримав премію гільдії режисерів США у категорії «Видатні режисерські досягнення у документальному кіно». У своїй промові він подякував за визнання і підкреслив значення кіноіндустрії. Кіно не лише залишає ці розповіді в історії для наступних поколінь, і за це я теж вдячний. Воно також допомагає усім нам справлятися з інколи нестерпним світом, несправедливим світом. І воно дарує нам надію зупинити все погане, що відбувається, і сподівання на краще майбутнє. Букмекери пророкують перемогу стрічці Мстислава і на головній кінопремії світу «Оскар», яка відбудеться одинадцятого березня. Віримо в це і ми. А поки радіємо спортивній перемозі українки Ольги Харлан. Вона виборола золото на Кубку світу в Перу і стала чемпіонкою світу з фехтування.
Довго чекала цього моменту, не зупиняючись, крокуємо далі.
Пишаємося і відзначаємо разом з нею. А чотирнадцятого лютого не тільки закохані подарунки одне одному робили, а й українські спецслужби українцям, затопивши великий російський десантний корабель «Цезар Куніков». Меми з цього приводу не забарилися. Сміємося, отже, не здаємося.